Малюю для тебе. У Києві організували творчий захід на підтримку полонених з Азовсталі. Охочі можуть прийти намалювати картини, які згодом передадуть бійцям. На заході зараз перебуває наша журналістка Ніно Тодуа, і вона зараз знає і розкаже більше. Вітаємо, Ніно.
Вітаю, Андрію, вітаю, Ілону. Власне, ми зараз перебуваємо біля музею історії України у Другій світовій війні. Саме тут пройшов захід «Малюю для тебе». Захід в підтримку усіх захисників Азовсталі, хлопців, які, хлопців і дівчат, які зараз в полоні, хлопців і дівчат, які зараз повернулися, і вони зараз тут. І е, хочу зазначити, що взяли участь у заході близько трьохсот людей. І взагалі ідея проведення цього благодійного заходу належить е, нареченій бійця полку Азов, якого, до речі, напередодні обміняли.
Я малювала. І, в принципі, ідея провести цей захід відбулася саме так. А, за три дні до обміну мені наснився сон, <laughs> що чим швидше я намалюю картини, зв'язані з нашими подіями, що відбувалися з нами ці сім місяців, тим швидше він повернеться додому. Я малювала днями, ночами, коли є вільна годинка, і коли я по факту домальовувала останню картину нашої зустрічі, зателефонував Микола і сказав, що він вже в Україні.
Власне, учасникам пропонують через картини передати свої емоції стосовно війни, які вони переживають. Хтось малював повернення бійців з полону, хтось малював воз'єднання родин, хтось малював сонечко, хтось малював мирне небо, а хтось малював сльози, да, все, що от їх турбує, власне, всі ці емоції вони передавали на папері. А, окрім того, хочу зазначити, що всі ці картини їх згодом також передадуть бійцям. Окрім картин, тут можна було також взяти участь у плетінні маскувальних сіток, які також передадуть вже подальшому військовослужбовцям на фронт.
Це Мілана, моя сестричка, це тато, це я, а це мама. Ну, я малюю для брата Тані. Він, а, де, він а, раніше був в полоні.
Я малюю дощ, тому що ну, це насправді сльо-, дуже багато сліз у багатьох людей за останній час. І сльози і радості, і печалі, але далі будуть квіти розцвітати, тому що надія є, і ну, хочеться трохи додати кольорів.
Надія, звісно ж, є. І от хочу додати, що, е, власне, участь в цьому заході була можлива за попередньою реєстрацією, коштувала триста гривень. І всі ті кошти, які будуть зібрані на цьому заході, їх далі е, передадуть, власне, на купівлю боксів для наших бійців, аби ті, хто повертався з полону, їх гідно зустріли і всі речі першої необхідності в них були. І хочу ще от додати, що даний захід і, насправді, обмін, який відбувся напередодні, він свідчить про те, наскільки важливо пам'ятати про наших бійців, які зараз в полоні, і дійсно нагадувати світовій спільноті, що наші хлопці, наші дівчата, вони ще там. І ми будемо робити все, все можливе і неможливе, аби наших бійців повернули, адже в свій час вони зробили просто, доклали надзусиль, аби нас із вами врятувати. Тому, Андрію, передаю вам слово.